Давайте разом з вами зробимо літній огляд поличок в Sinsay та Pepco. Я цього року хочу зробити в себе вдома літній декор з лимонами, тому відправляємося з вами в різні магазини і будемо шукати лимони. І спочатку ми відвідаємо Sinsay. В самому магазині невелика колекція, але на їхньому сайті, звичайно, є більше товарів. Але ми з вами переглянемо, що є в наявності. І почнемо ми з ось такої свічки з гарбузиком. Також є ось така чашечка з полуничкою. Взагалі їхня колекція зараз в магазині – це лимони та полуниця. Ще знайшла ось таку маленьку свічечку і взагалі тут є ще неживі квіти. Пам'ятаєте, я вам показувала, їх було більше, зараз вже їх розкупили. Ще одна велика свічка з ананасом та кокосом і ось така маленька свічка з приємним ароматом лимона. Ось така мила та незвичайна чашечка у вигляді гарбузика, також ще різні свічечки з лимоном і тарілочка дуже цікава на чотири частинки, можна складати туди горішки, і на тарілочки також зображені лимончики. Знайшла ось такі наволочки з лимонами та цікавий круг з лимонами також. Якщо би я їхала кудись на море, я би собі такий прикупила. І переходимо на головну полицю, там, де в нас все з лимонами та полуничкою. І свічки, і тарілочки, і чашечки. Наприклад, є ось така тарілочка, коштувала вона тринадцять злотих. І далі буде чашечка також у вигляді лимона, коштує вона вісімнадцять злотих. Ще є ось така вазочка у вигляді лимона, але небагато що тут поміститься, якась невеличка квіточка. Ось такі баночки, зображені лимончики, і переходимо з вами на полуничку. Наприклад, є ось такі трубочки з полуничками, гарна сільничка та перечниця у вигляді полунички, та взагалі тут багато всього. І свічки, і баночки, і навіть лоточки з зображенням полунички, і, звичайно ж, кружечка у вигляді полунички, коштує вона вісімнадцять злотих. Ще є відділ з полуничкою, полунички чогось набагато більше, ніж лимона, але мені потрібно, звичайно, лимон знайти. Є ось такі прихватки за шістнадцять злотих, також є дуже гарний набір вилочок та ложечок, і там зображена полуничка, та є така скатерка. Також є формочки для льоду і багато всього ще можете переглянути.
Декор у нас закінчився і підемо переглянемо на піжами. І ось така є піжама з лимонами, як велика футболка. І ще є піжамки з шортиками, звичайно. Намальовані також лимони і жовті шортики. Ось така піжама, в неї вже рожеві шортики і зображені також лимони. Знизу у нас вже піжамка з іншого матеріалу, але також зображено дуже багато лимонів та листочків. Також знайшла піжаму з принтом малини, може комусь сподобається, є в білому кольорі та рожевому. І я навіть знайшла платячко з лимонами також. Далі у нас Pepco, і тут вийшла мексиканська колекція, тому тут також є полуничка, лимони та інші фрукти і кактуси навіть, тому ми з вами переглянемо. Наприклад, почнемо ми з ось такого світильника з лимончиками та ось таких гарних фігурок з жінками. Крута подушечка у вигляді лимона коштує сорок злотих, але в цій подушечці навіть є хвостик, тому хто хоче ось таку прикольну подушечку, може знайти в Pepco. Ванну також можна задекорувати, тому тут є також літній декор в ванну. Наприклад, ось такі мильнички, як і для твердого, так і для рідкого мила. Можете також подивитися, що вам подобається. Але мені здається, що краще би придумали стаканчики і мильничку, тому що хто буде використовувати і тверде, і рідке мило. Ну, це в моєму випадку, тому що я так не використовую. Є ось такі маленькі тарілочки порційні, наприклад, можна зробити фруктовий салат для всіх. Також є тут чашечки у вигляді різних фруктів, наприклад, перша це з гарбузиком, і ще я знайшла з драконім фруктом. Свічка у вигляді лимона дуже прикольно виглядає, але в іншому магазині я знайшла таку тільки подешевше. Ще ось одна поличка з фруктами різними, є різні чашечки з апельсином, лимоном. Ось така велика баночка, але я навіть не знаю, що тут зберігати можна в літній період. Порційні тарілочки, тільки вже у вигляді гарбузика. Також є такі гарні тарілки, великі у вигляді лимона. Я навіть хотіла взяти і робити літні салатики в цій тарілці, але боюся, що вона буде тріскатись.
В цій колекції взагалі дуже багато різних чашок, я вже скільки вам показала, і ось ще є з полуничкою, з апельсином, з драконім фруктом, з гарбузиком, тому вибору дуже багато. Ще є прикольна штучка у вигляді ананаса, щоб можна було засікати собі час. Прикольна дощечка у вигляді гарбузика, можна взяти собі на літній період якийсь. І також прикольна сільничка та перечниця у вигляді лимона. І по секрету я собі прикупила. І можете підписатись на мене, тому що я скоро буду робити літній декор, а літній декор в мене буде з лимонами, ви вже зрозуміли це. Великий вибір скляних баночок, я дуже їх люблю, але замовляла я такі на шині, роблю лимонади туди та холодну каву. І ще вам ось такі тарілочки, які тут були навіть з ананасом. Силіконова формочка для льоду, ще є ось такі прикольні штучки, щоб вішати на свої стаканчики і не загубити дечі. І ще ось такі чашечки з кактусами і баночки також з кактусами. А полички стають вже порожніми, тому я дякую вам за перегляд цього відео, поставте вподобайку, підпишіться і залишайтеся зі мною на цьому каналі. Тут буде дуже багато всього цікавого. Дякую вам за перегляд.